У понеділок Чернігів прощався ще з одним бійцем, учасником антитерористичної операції Вадимом Лободою. Солдат служив у сорок першому батальйоні територіальної оборони України. Хлопця мали комісувати за станом здоров'я, але він все ж таки потрапив у зону АТО. дванадцятого вересня його та інших бійців було направлено на допомогу тринадцятому батальйону. Там хлопець і загинув. У Вадима вдома залишився батько, який вже поховав дружину та одного сина, тепер ховає другого.
Парень погиб при выполнении боевого задания. Было боевое патрулирование. Патрулировал участок местности в населенном пункте Городище. Взорвалась фугасная мина. Взрывной волной перекинула машину. Парень находился на борту машины.
Рідні та друзі кажуть, що Вадим був гарним хлопцем, відданим другом та чудовим сином. Поважав своїх колег та відповідально ставився до служби.
Очень хороший, ребята все о нем отзываются очень хорошо. Молодец, ответственный, добродушный. Самое главное, что он очень хорошо относился к ребятам. Ну, свои должностные обязанности выполнял очень хорошо.